Всім доброго дня, чи вечора, чи ранку. Цікавий сюжетик. У нас іде дощ, і ми поставили панелі. Про те, як панелі ми підключали, перший запуск, є окреме відео. Я не знаю, чи це вже воно опубліковане, чи воно опублікується. В будь-якому випадку слідкуйте за, за нашим каналом, все буде. Панелі на тому будиночку, і на південну сторону. Ну, світло десь є там за хмарами, хмари густенькі, дощ іде, десь я коротко шорца е, знімав. Значить, ми кинули е, там вилка-вилка зробили. Типу як тут у нас, бачите, вилка-вилка. Кинули на одну фазу, у нас тут три розеточки, три різні фази. І що ми маємо? Дощ іде, дощ іде. Включаємо болгарочку, щоб трошки-трошки сонця було. Бачили? І, правда, сили немає. <laughs> Не знаю, хвилин, можливо, з п'ять я різав, але по-чесному перерізав. Трієчка метал, ширина майже, майже чотири сантиметри ширини тут. Так, чотири сантиметри практично, там три, три дев'ять. чотири сантиметри, ну, хвилин, можливо, з п'ять різав, перерізав, щоб трошки більше сонця або щоб трошки більше панелей. Дощ, настоящий дощ по світлові. По світлу від панелей, дивіться. Раз. Дивіться, вмикаємо тут. Раз, раз, раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять лампочок. Десять. <laughs> Десять лампочок. Зараз у нас тут переносочка є, бачите, де ж то вона? Ця переносочка. Оця переносочка взагалі воно не відчуває, бачите? Зараз вимкну, вимкну підсвіточку, дивіться, все у нас освітлюється. Робоче місце це в дощ. Без інверторів. Ще раз повторю, просто це напряму від панелей. Це напряму від панелей. Зараз попробуємо заживити наш будиночок. Ми знаємо, що на будиночкові оця наша фаза. Ну, думаю, що ця фаза. Вимкнули ми холодильники, щоб нічого не брало. І вмикаємо туди. О, погасло. Щось там бере нас багато, бачите? Гасне. Гасне. Тільки включаємо, гасне світло. Значить, десь щось у нас там підключене, щось потужне. Зараз розберемося. Не знайшли ми нічого, що у нас краде світло. Скоріше всього, що пан Андрій працював з зварювальним апаратом, пропало світло, він пішов додому. А ну вимкнули ми його. Ні, не засвітилося. Не засвітилося.
Зварний апарат не краде теж. Якась міжфазна, може, навантаження є. Бачите, коли тут вимикаємо, тут світиться на все. Вмикаємо сюди навантаження. І немає. Не можемо знайти, десь щось, щось нас садить в нашу мережу. <laughs> Поки що ми не можемо розібратися, що у нас краде світло, куди виходить наша енергія. Тут є, бачимо. Просто у нас майстерня, там майстерня, там хата і різні фази, все попід'єднане. І зараз там автомати свої, там свої автомати, там свої автомати, тут свої автомати. І зараз розібратися, що де, взагалі нереально. Дивимося зарядне для акумулятора. Правда, акумулятор заряджений. Акумулятор заряджений для шуруповерта. Раз, бачите? Ну, зеленим засвітилося, бо у нас заряджений. Все працює, бачите? Є живлення, акумулятор, зарядка навіть працює. Я не знаю, скільки, якби посадити акумулятор, що вистачило б ампер. Що ми вирішили? Вирішили кинути напряму переносочку в будиночок, в розеточку, поза, всякі, поза всіма майстернями різними, щоб все це виключити. Побачимо, чи нас щось в будинку краде. Чого не, чого немає світла, так я не можу зрозуміти, що воно зразу гаситься, будиночок. Ось переносочка є. Закривай двері, бо дощ іде. Так, кинули ми тут, бачимо, від сонячної панелі. Від сонячної панелі. Це треба виключити. Вилка, вилка від сонячної панелі. Напряму на будиночок кидаємо. І будемо дивитися, в чому, в чому у нас, де у нас наші втрати. Під час дощу. Під час дощу. Так, до розеточки ми дійшли. Дійшли до розеточки, включаємо розеточку. Зараз підсвіточку зробимо. Розеточку включаємо. О! Ось тут така ушата розеточка у нас. О, все. Дивіться. А де нас шукало світло, я не знаю. Дивіться, світло в хаті. Дощ на вулиці. На вулиці дощ. Хмари. Небо все в хмарах. У нас в хаті світло. Дивіться. Дивіться, все, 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 все світиться. Скільки тут п'ять лампочок, там п'ять. Галогеночки кругом. Ще до, досить яскраво все світиться. А ну ця, ця багато споживає, чи запустить цю лампочку. Це не може. А, ні, запускає. Спалили. Може спалили, вона, вона ж на змінний струм. А, ні. Тут же ж ти цей. Пускаш, може, ти що спалили.
Ця не хоче, да? А що ця не хоче?
Ось лампочку розумію.
Не така лампочка. Ці всі, ці всі світять. Всі кругом світять. Ось таке під час, під час дощу собі. Сидиш в хаті. А ну виключай там.
А, лампочка, дивіться, включаю, вона гасне. Ота г- г- гасла лампочка. Е, Ще, ще вона не світилася. Вже, вже світить.
А ну виключай. Чи включай, що там? Якась не вистачає трошки, да? Яка лампочка гасне? Ні, нічого не гасне. О! Не вистачило напруги десь там. А, навантажимо, не вистачає просто напруги на все. А ну ми тут повиключаємо в цих кімнатах. Ну, ви хотіли кіловат навантаження дати в дощ. Зараз тут ми вимикаємо все світло. Вимикаємо, ну там вмикай. О, сорок ватну не може запустити. Не. О, дивіться. Прекрасненько, денне світло, сорок ватна лампочка витягує. О, ну, біля ста ват, напевно, є. Якби ми поставили інвертор, інвертор це все на себе забрав. Це напряму без інвертора вже, вже працює. А там вимкне. Зараз ми тут попробуємо в цій кімнаті. О, і в цій кімнаті вже є світло. Вже є. Вже є. Просто на все не вистачає. На все не вистачає. Отака у нас історія. На вулиці дощик, в будиночку світло. Але що де крало, що де нас краде, так ми не вияснили. Ну що, йдемо трошки попрацюємо, раз ми... У нас є світло. Ну, зварку ми не включимо, але просто чисто для освітлення, там мене є що сверліти, змійовичка закріпляти. Використаємо таку погоду. Якось так. Цікава історія. Таке небо. Хмара, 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 дощ. А воно працює. Пишемо, коментуємо. Всім до побачення.